Ми часто чуємо звернення та поради правоохоронців про те, що водіям автівок та двоколесного транспорту слід бути уважними при пересуванні проїжджою частиною. Актуальним це є і по відношенню до усіх учасників дорожнього руху, зокрема і пішоходів. Патрульна поліція в черговий раз нагадує і самим пішоходам про їхню відповідальність при пересуванні на вулицях міста та області.
Також нагадаємо і нашим пішоходам про те, що ми звертаємо увагу, особливо на порушення з боку пішоходів. На жаль, їх багато, але патрульні поліцейські працюють, зупиняють, і пішоходи також отримують штраф, що передбачено законодавством.
Пішоходам слід дотримуватись правил дорожнього руху та бути не менш уважними на дорогах, ніж водіям автівок та двоколесного транспорту. Від цього залежить безпека всіх учасників вуличного руху. Алла Марченко нагадала про відповідальність пішоходів за порушення ПДР.
Нагадаю, що штраф для порушника пішохода – це 255 гривень. Тому не слід нехтувати особистою безпекою, а слід дотримуватись вимог правил дорожнього руху, тому що це, перш за все, життя та здоров'я кожного з пішоходів. Тому дорогу слід переходити у встановлених місцях. У нас досить багато облаштовано пішохідних переходів, як регульованих, так і нерегульованих. Тому увага і дотримання правил дорожнього руху.
А водіям автівок ще раз нагадаємо про заборону обганяти транспортні засоби в зоні нерегульованих пішохідних переходів. Також не можна перешкоджати руху велосипедистів, зокрема паркуватися на велосипедних доріжках або смугах. Самі велосипедисти також мають дотримуватися сигналів світлофора, як і водії авто. А у разі маневру на дорозі велокерманич повинен подавати відповідні сигнали рукою для інформування інших учасників руху. Дотримання зазначених правил сприятиме належному рівню безпеки пішоходів на вулицях міста та області.